Нікколо Макіавеллі. Державець про військове мистецтво. Читає Матвій Ніколаєв. Нікколо Макіавеллі – відомий італійський філософ і політик епохи Відродження, обіймав у Флоренції посаду державного секретаря та відповідав за дипломатичні зв'язки республіки. Його трактат про військове мистецтво – єдиний політичний твір Макіавеллі, опублікований за життя. Ця праця – одна з кращих книг про військову справу, нарівні з записками про галльську війну Гая Юлія Цезаря і мистецтвом війни Сунь Цзи. Та найбільшої, особливої слави зажив Макіавеллі своїм знаменитим твором «Державець» тисяча п'ятсот тринадцятого року, в якому він зробив спробу сформулювати загальні закони політичного життя, викласти суть ремесла політика, а також визначити роль і місце державця в Європі та Італії шістнадцятого століття. Переклад українською Ярослава Мишанича. Державець. Нікколо Макіавеллі, його ясновельможності Лоренцо Медічі. Шукачі милостей якого-небудь володаря мають звичку догоджати йому через піднесення найдорожчих своїх речей, а також тих, що, на їхню думку, можуть бути йому приємними. Тому здебільшого володарі отримують у подарунок скакунів, зброю, золототкану парчу, дорогоцінні тканини і тому подібні прикраси, що годяться за їхнім званням. І от я маю бажання надати вашій світлості докази моєї найглибшої відданості, та не знайшов серед свого добра нічого дорожчого й кориснішого за розуміння діянь великих людей, яке здобув внаслідок тривалого спостереження за сучасними справами і безперервного вивчення древніх. Я ретельно обміркував і переглянув свої роздуми, зібрав їх у невелику книжку, яку й надсилаю вашій світлості. Хоч я й не вважаю мою працю вартою вашої уваги, однак сподіваюся, що через свою доброту ви не зневажите її, адже це найдорогоцінніше з мого боку піднесення дозволить вам протягом невеликого часу засвоїти те, що я обмірковував протягом довгих років поміж негараздів і небезпек. Я вилучив зі свого твору риторичні хитросплетіння, гучні промовисті слова.
Sample complete. Ready to continue?